Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. Зараз я знаходжусь в провінції Крабі, вулиця AoNang, така досить супер-мега туристично популярна, і вирішили тут проінспектувати трішечки готелів, подивитися, які вони тут є. А ми залишилися в готельчику, який прям рахується бюджетним бюджетним варіантом. Але чим він мене зацікавив, тим, що у них дуже крутий рейтинг на букінгу, ну, в принципі, на всіх сайтах, де можна залишати відгуки. І тому ми приїхали сюди, спробували самі на собі, що таке пожити в цьому готельчику, сходили на сніданочок, тому зараз вам буду показувати. Ласкаво прошу, готель SugarMarina Cliffhanger. А, тому що це мережа готелів, майте на увазі, вони бувають різні, з різними додатковими приставками. SugarMarina – це от це саме мережа. От, і е, зараз буду показувати саме Cliffhanger. Готові? Пішли дивитись, але перш ніж буду це все показувати, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, діліться моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Мені це дуже приємно. Ну і це додаткова мотивація для того, щоб знімати такі відеоролики. Все, пішли! І так, дивіться, відразу ось тут у нас дорога оця AoNang, тобто тут далеко йти не треба, там ходять у нас тук-туки. Ось за мною один із корпусів. Потрібно сказати для початку, те, що у цього готеля є ось цей корпус і ось цей корпус, це також їхній. А тут знаходиться у нас рецепція, у нас знаходиться лобі, заселення також відбувається там. А ось в цьому просто у нас додаткові корпуси. В цьому додатковому корпусі у нас якраз з вами знаходиться фітнес-зал, і е, там проходять у нас сніданочки. Тому пішли, зараз я вам покажу, куди треба йти, як підніматися, як заселятись. Покажу основну будівлю, рецепцію і далі повернемося дивитися, як виглядає номер, які тут сніданки і який фітнес-зал, яка інфраструктура. Поїхали! Так, ось я вже підійшла. Фух, треба віддихатись до входу в цей готельчик. Ось він у нас. Тут така у нас невеличка парковка для автомобілів. Ось назва нашого готелю. Тут підйом у нас буде більше для машин, там окремо є східці. Але пішли. Ми заходимо зараз з вами на лобі.
Дивіться, тут у нас лобі після такої реновації. Тут дуже цікаво вони зробили тим, що ось такі тут у нас <laughs> декорації зробили, поставили диванчик, столики. І якраз тут у нас відбувається з вами заселення. Так, поки я чекаю е, ліфт, зараз поїдемо, покажу, що є в головній будівлі. Тут є окремо ще luggage room, де можна залишити свої валізи, якщо у вас після виселення ще треба якийсь час для того, щоб трішечки ваш багаж десь відпочив, а ви змогли походити погуляти. В основній будівлі у нас з вами є на другому поверсі а, басейн, куди ми зараз з вами піднімаємося, я вам зараз його покажу. І ось ми приїхали. А для тих, хто не представляє свого життя без подорожей, можливо, ви хочете навчитись подорожувати самостійно або навпаки хочете перетворити сферу туризму в свою роботу, в своє джерело доходів. Для вас я й створила свою школу туризму KN Travel. У мене є курси, які призначені для того, щоб навчити самостійним подорожам, а є профільне навчання, де я розказую, розповідаю, яким чином можна буде заробляти на туризмі. Програми, курси ви можете знайти в описі до цього відео. Переходь по лінку, який я залишила під цим відео, і давай подорожувати разом. Тут всі номери ось в такому стилі. Cliffhanger – це про підйоми, якщо я правильно розумію, тому все в такому ось зроблено стилі. Ось наш swimming pool. Дивіться, по самому готелю. Я відразу знову повторюсь, що він у нас рахується досить такий бюджетний. І, ух ти, показую басейн. Показала вам басейн. Басейн дуже довгий у нас, як бачите, тут можна поплавати, потренуватись, хто таке полюбляє. Ну і з цієї сторони у нас відкриваються гарні види на скелі. І так, що хотіла вам сказати на рахунок самого готельчика. А він у нас рахується бюджетний, бюджетна категорія, гроші у нас ті ж самі тут відповідні. От, але, як на мене, ну якщо враховувати те, що це економ-сегмент, економ-варіант, вони навіть дають більше, ніж ти очікуєш. Тому що зараз я вам покажу, як виглядають сніданки. Ну, як на мене, це у нас готель десь троєчка буде.
І для тройки такий вибір всього, і воно все смачне. Ну, це прям дуже цікаво. От мене приємно вразило це все. От, а по самому готелю, по номерах, от зроблена реновація. А от класно все. Я би навіть і хотіла, може, і більше зірочок, знаєте, там в голові собі дати цьому готелю. Але от є якісь елементи, я сама ще не можу зрозуміти, що, що не дає йому перейти за якусь іншу межу. Тобто от на сьогоднішній день ціна і якість тут просто ідеальна. От, е, якщо готель цей буде дорожче, то, напевно, є все-таки інші кращі варіанти. Е, кому він підійде, кому не підійде, ви мені, коли будете писати на рахунок підбору туру, буду всім все пояснювати, буду всім говорити, буду розуміти, чи зайде цей готель саме вам. Тому пішли дивитись територію далі. Так, і зараз ми знаходимося в другій додатковій будівлі, яка ближче буде знаходитись до дороги. І тут у нас ще один басейн. Ось так він у нас виглядає. Тут не дуже велика якась територія, територія у нас обмежена. Ось дивіться, тут у нас така мампа, будівля один, кафе, ресторан, це також фітнес. Це все зроблено. І ось тут біля е, будівлі, яка у нас знаходиться ближче до дороги, ось тут я вам показувала басейн, ось він. Якщо піднятися по східцях, то є ось така зона, де можна просто полежати, позасмагати на шезлонгах. Так, зараз приїхали на другий поверх. Ось я вам покажу, як тут виглядає ця зона. Тут також зробили ось такі декорації, ось наш вхід, ось сюди піднімаємося. І ось тут ми заходимо, ось тут у нас сніданочок.
Так, все подивилася, яка тут їжа. Ну, чесно скажу, мені сподобалось. І так, базова категорія номеру. Давайте покажу, що тут у нас є. Це я. Далі наша ванна кімната. Так, шоверки, баночки, душ, дозатори. Це у нас все тут є. А, пляжна сумка і підстілки. Опа. Це дуже класно. Парасольки, халати. Слухайте, просто для такого готелю, для такого по ціні, да, він не дуже дорогий, у нас чайничок іде, це у нас фен. А, дуже класне наповнення номеру йде. Тут у нас водичка, і це все у нас включено у вартість, це все безкоштовно. Це у нас сейф, це у нас рушнички, одні для користування тут, ось ці сіренькі для пляжу окремо, які можна з собою брати. Так, далі у нас тут чай, кава набір. От. І пішли, покажу, як виглядає основна частина номеру. Номер чистенький, номер гарненький. У нас це п'ятий поверх. Так, і зараз пішли, глянемо на балконі, як тут все виглядає. Ось цей корпус, він дивиться туди в сторону дороги, це основний. І ось тут у нас вхід на рецепцію йде. Тут, бачите, будівництво, тут у нас басейн і така зелена трішечки травичка. І тепер пропоную з вами піднятися на третій поверх. Я вам покажу, як виглядає тут у нас фітнес-зал, і потім загальні висновки. Так, і тепер ми ось заходимо в третій поверх. Ось так у нас виглядає тут фітнес-зал.
А ми після того, як почали просто кататися по різних готелях, по різних курортах, ти розумієш, що все рівно в зальчик хочеться сходити. Тому я їх почала показувати. Тому, в принципі, ось у нас так все виглядає. Ну що, розказуйте, як враження на рахунок готеля. Чесно скажу, що мені сподобалось, але потрібно розуміти, що тут не для всіх туристів це все підійде. А, тому що різні бувають запити, і от я кажу, що є якийсь момент, що не дозволяє дати цьому готелю більше зірок. Але з рахуванням того, що на нього буде дуже хороша ціна, е, то він буде навіть давати якийсь вау-ефект. От така якась дрібна деталь. Але в цілому мені сподобалось, чесно, приємні враження. І не дивно, що в цього готеля такий високий рейтинг на всіх сайтах, які, ну, пропонують до бронювання цей готельчик. Е, от, тому якось отак, сподіваюся, що вам було цікаво. Нагадую, підписатись на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, діліться моїми відео, відео, щоб друзі, знайомі також могли дивитися, які готелі взагалі існують і які плюси та мінуси в них є. Я бажаю всім гарного дня, бажаю побільше відпочивати, і для підбору організації туру ви можете звертатись до мене. Контакти ви бачите на екрані. Все, бувайте!